Перше тоді мене, мене запросив товариш, його прізвище Садуленко Микола Ілліч. Він мене запросив, щоб я прийшов в хор співати. Я вже на пенсії був, нема що робити, а що ж, піду подивлюся. Я прийшов, і мене спочатку е, я пішов баритоном співати. А баритоном мені важко, бо тому що якось <laughs> важко було. То мене весь час Фесай весь час мене критикував, що я не так співаю. А він міг співати і баритоном, і тенором, і басом, і проста така людина був Фесай Петро Михайлович. І, <laughs> але я, я, я в цьому, але потім так сталося, що мене перевели в ці тенора, і мені краще було трошки вже. А раніше, як цей хор, як цей хор «Патріот» був, то в них не було місця, де, де займатися. Вони ходили, я їх бачив, вони ходили в будинок офіцерів, я їх зустрічав, і з, з тим Сандуленком я спілкувався. А потім вже виділили клас для хору. Саме спілкування з, з хорошими, з розумними людьми, скажімо, такі, як цей Петро Михайлович Фесай, він був заслужений діяч культури. Вихована людина, культурна, то з такими цікаво спілкуватись, цікаво з, з ними мати стосунки. Да. І, і такі були ще хористи були дуже талановиті. Життя дуже, як вам сказати, як свічка, не так дихнув, не так, не так вітер повіяв, і воно погасає. А тому треба використовувати його для людей, спілкуватися, служити людям. Хотів би побажати, щоб, <clears throat> звісно, щоб більше, більше влада приділяла, приділяла уваги, щоб все ж таки в цьому будинку культури багато людей, ну, знаходять своє місце і <clears throat> для спілкування, і щоб більше влада виділяла грошей для, бо культура завжди на задньому плані, а це ж, мабуть, неправильно. Культура повинна бути в першу чергу. Тоді і здоров'я буде. А не буде, нема культури, то нема людини.